Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Важке сьогоднішнє читання про смерть Йоанна Хрестителя, мучеництво Йоанна Хрестителя. Той, який був правдомовний, той, який за свою правду віддав життя, той, який не відступився. Я думаю, ця правдомовність і ця така наша впертість, вона найбільше нас коштує. І споглядаючи так на Йоанна Хрестителя, дивимося на нього як на свідка, а з другої сторони, як на того, хто також нас навчає. За яку правду я сьогодні готовий боротись, без пафосу, але так як Євангеліє, аж до смерті. Я думаю, в цьому контексті це важливий текст також для нас. Смерть Йоанна Хрестителя дуже сильно засмутила Ісуса, як засмучує його смерть всіх свідків. Але ця кров не даремна, ця жертва не даремна. Жодна крапля крові, яка проливається за правду, не даремна. Хай Бог дасть нам сили також вистояти в тій правді, до якої нас кличе.